Доброго дня, друзі! З вами компанія AUTOFOCUS. У нас нове надходження. Це Volkswagen Jetta, двохлітровий дизельочок дві тисячі дванадцятого року випуску. Ось в такому гарному синьому кольорі даний автомобіль. Затоновані в нього задні фари. Як бачите, в дуже класному стані даний автомобіль, як візуальному, так і технічному. Ось такі круті диски по ньому. По салончику. Все в збереженому стані. Ось такий шкіряний охайний салончик. Ось такі карти класні, панорамний дах. По передньому плану маємо повний склопакет, також збережені карти. У нас є механічні з електрорегулюванням передні сидіння шкіряні, є поперекова підтримочка, є мультикермо, ось таке круте, автосвітло, автодощ, сто сімдесят тисяч пробігу, мультикермо. Маємо ось такий моніторчик з блютузом, маємо також задню камеру, підігріви сидінь, двохзонний клімат-контроль і автоматична коробочка передач. Тому ось так круто та прикольно виглядає даний автомобіль дві тисячі дванадцятого року випуску. Тому, друзі, кому, кого зацікавило, чи хто хоче переглянути даний автомобіль, а згодом придбати, звертайтеся до компанії AUTOFOCUS, вулиця Михайла Гришка, чотири А.